Такий вигляд має наш став. Замерз він в той час, коли була тиха морозна погода. І через те виглядає, як застивша вода, як зеркало. В ньому відображаються дерева, як в тихій воді. Дуже має гарний вигляд. Зовсім незабаром у нас буде плюсова температура. І є можливість помилуватися саме такою красою. Цей став знаходиться в центрі нашого села. Вздовж нашого села тече річка Березівка, але в декількох районах вона розтікається і утворює став. Саме в цьому місці вона розтеклась дуже давно, і через те цей став виник уже дуже давно. А саме будинки розміщені вище. Льод має не дуже велику товщину, можливо, в деяких місцях. Ось є такі дуже цікаві місця, де виходили бульбашки, слідом замерзали. Тут товщина льоду сягає сантиметрів 10. <laughs> Дуже цікаво. Утворились цілі башні. Є рибалки. От там саме ловлять люди рибку. Навіть на машинах приїхали. Отаке зеркало чудове. Вирішили помилуватися. Так, щоб він був прозорий і було навскрізь нього видно якусь рибку, так ні. Вода ж не зовсім чиста. Вона має зеленуватий відтінок, через те через неї не просвічується. Ось така краса. Ось таке дивовижне явище. Прям такі бульбашки завмерли, дуже гарно. У нашому дитинстві по такому льоду це така була б казка. Це було б таке щастя. Ну, правда, дітей дуже ще ж не пускають. Дуже зараз техніка ж безпеки і взагалі батьки дітей не пускають. А ми в нашому дитинстві це було б золотий би час. На ковзанах би, це вже в хокей б грали, правда ж? Ну, в хокей би грали. У нас в дитинстві були такі ковзани, які двохполосні, їх треба було до ноги прив'язувати. Були з ботинками. І каталися, розчищали. Але таких особливо подарунків не було, коли вода замерзла без снігу. Треба було розчищати і робити слизький лід. А це прям подарунок. Прям хоч малюй. Вийшли на берег, понад берегом ставу з усіх країв збудовані кладки для риболовлі. Тут у нас, як це називається, шлюз, да? Чи дам? Стік води такий, він не шлюз, стік води. Зайва вода весь час стікає. Ось, зараз підійду ближче, зручніше місце. Ось так вода стікає, утворюючи такий водоспад. Утворює водоспадик такий. І поглянемо, що з іншого боку, як вода витікає. О, ось вона тут витікає, звідти втекла, а тут витікає. Вона взагалі не замерзла, бо вона весь час проточна. Хоча були морози до 12 градусів.
Це і є наша річка Березівка. Вона досить вузенька, тече собі, місцями вона шумна, місцями зовсім тиха. Весною, коли став наповнюється більше водою, під час нересту деяка риба вмудряється перескочити через загорожу і тече цією річечкою. Понад нею протоптана стежка людьми, адже деякі люди ходять на роботу або в центр села, якраз понад цією маленькою річечкою. Можливо, переглядаючи це відео, хтось згадає своє дитинство, місця, де він народився. Поділіться своїми враженнями. Ми вирішили обійти наші стави навколо. З цього боку біля нашого ставу такий дуже крутий берег з промитими такими провалями, вимитими водою природним шляхом, з допомогою дощів. Ну, вони укріпляються трохи самосівом дерев. Ось оця деревина тримає своїм корінням глинку. Ось така у нас краса. Звідси дуже гарна панорама. Церкву гарно нашу видно. Пам'ятка архітектури, до речі. Побудована досить давно. Будована так, щоб її в 912 році. Побудована за такою технологією, що дуже міцні широкі стіни. В Другу світову війну танк попав своїм снарядом, то тільки чуть-чуть лузнув. Так, тут у нас такий крутий берег, що спуститься до ставу в цьому місці. Гарна кладка ось кимось збудована. Так можна з ній плавати. Ця частина називається така, немов би пляж. Сюди приходять влітку купатися діти. Ну, переважно вода зелена. Так, зараз підемо сюди. По цій покладочці. Так, рибаки там ловлять рибу. Не знаю, чи вони щось уловили, підемо подивимося до них. Здрасте. Що там ловиться, чи теж погулять? З Новим роком, Сережа. <laughs> Що щось ловиться чи так? Дожидаєш поки.
Ну, а ще поплавати, ну, їсти щось не
Рибалки понасвірлювали таких дирочок і намагаються ловити рибку.
Намагаємося. Тільки й намагаємося, не ловимо, а намагаємося.
Кажуть, тільки намагаються.
А що ти зробиш, як не хоче?
Лягла спать, мабуть. А може вона подохла, що повітря нема.
Та, ну,
Рибалок залишили, там в спокої, не будемо розлякувати їм рибу. Ну, кажуть, що не ловиться. Це якраз наша власна кладка, на якій майже вже дуже давно не ловив рибу чоловік. Його кладка. Переважно наш дідусь тут ловить рибу, поробив пристосування для вудочок. Ось такі різноманітні. Стільчик тут у нас. Ну і колишній рибак. Верніше, він завжди був рибаком, а це щось втратив інтерес. І з'явилися інші інтереси. Але весь час згадує, гарну рибу ловив. Зараз це став приватний власності. Колись це був громадська організація рибалки Іванівки. Саджали понад берегом ось ці сосни. Ось такі вони мають вигляд. Вони прижилися, прийнялись, хоча дуже були сухі періоди. Гріх сказати, цього літа налило скільки, що мало нікому не показалось. І вони прийнялись дуже добре. Хоч і густо посаджені. Ну, природний відбір їх відсіє. Хто там менший, хто більший. Ось там ставочок такий, ох, і виблискує. Спеціально одягла тракторні підошви, щоб легко можна було ходити. По таких схилах, бо я ж знаю, що у нас тут схили величезні ось такі. Да, тут бур'яни і таке інше. Ну, взимку. А влітку воно зелено та й гарно. Край цього ставу називається вершина. Зарослий очеретом. Між очеретом, звичайно, вода, але він не пропадає, той очерет. Води не наскільки багато, щоб він пропав. Так він і є. Підемо зараз до другого ставу, який розділений між собою дамбою. Ідучи надибали ось таку деревину. Це акація того виду, яка з великими колючками, дуже медоносна культура, її плоди такі в вигляді довгих коричневих стрючків. Так вразило те, наскільки стовбур увесь колючий. От просто зліплений з колючок. Прямо кактус. Але цінна тим, що величезний вона медонос. Дуже бджоли її люблять, якщо вона вже доросла і гарно цвіте. Понад ставом багато росте таких дерев, глід. Він в цьому році дуже вродив. І до цього часу його навіть пташки не з'їли, бо нема таких великих снігів, щоб вони дуже голодували. Ось ми вийшли на цей інший став, він удвічі за площею більший. Якщо той 7 гектарів, то цей 14. Ось він такий. Тут ніхто не ловить рибу взагалі, ніхто. Такий велика-велика площа. Ну і ми ось тут. Тут такої прозорості лід, що здається, що вода. А я на човні фоткаю. А я зовсім не на човні. Я на ногах. <laughs> Ні, тут лід взагалі товстий, прям видно, бульбашки далеко-далеко. Ще в нас є такий колодязь неподалік цього ставу, який називається Журавель. Зараз підійдемо ближче. Ось така труба довга, металева, відерце. Ну, відповідно, для того, щоб витягти, треба руками за цю паличку опускати, піднімати. Глибина зовсім цього колодязя невелика, через те він оце діє за таким принципом. За принципом журавля. Ось водичка тут, зовсім недалеко, її там можна побачити, ну, метрів 5-6, мабуть. І така штука. І оце беремо, опускаємо. І все. Ну, я не буду ще це робити. Мені вода не потрібна. Все, ми мандруємо далі нашим селом, віддаленим, таким далеким, маленьким уже. Ну, ми в ньому живемо. Всім міцного здоров'я. Поки моя полуничка спить, я ділюся власними враженнями. Зустрінемося вже біля грядок.